Історія, що приковує увагу читача від перших до останніх сторінок. Днями на малій сцені Мукачівського драматичного театру відбулася презентація пригодницького роману Марини Савчук «Небо зі смаком отрути».
Взагалі, я писала її дуже довго, дуже прям довгий період, але я намагалася зробити так, щоб це було для людей. Тобто, щоб вони прям побачили сюжет, побачили його в голові, побачили його так само, як я його бачу в плані того, що, ну, що саме я бачу в своїй голові. Тому що ну, це було трошки важко зробити, бо треба було все детально прям описати, але це трохи, трохи допомагало.
Книгу письменниця писала декілька років. Першими читачами були її колеги, які допомагали та скеровували у вірному руслі.
Я хочу сказати, що тут, напевно, найважливіше цілеспрямованість, бо я, наприклад, до кінця собі не уявляла, що книжка буде. Чесно. Насправді, зараз я можу сказати, що від мрії до реалізації тої мрії дуже малесенький крок. Головне, щоб людина хотіла то зробити, і наша авторка то захотіла, і мені дуже приємно, що вона давала мені читати ту книжку, і я могла трошки десь там підправити, десь там зредагувати.
Авторка, в свою чергу, каже, на читачів очікує цікавий сюжет, який нікого не залишить байдужим. Основна мета книги – мотивація до нових звершень та розуміння для читача, що він сам творець власної долі.
Як автор я хотіла передати, що е, по житті в нас завжди іде вибір. І в плані того, що як, що ми робимо, як ми взагалі будуємо себе як особистість, е, і залежить, в принципі, від цього всього, оскільки вибір – це наше, це наше все. Тобто, якими бути, ми вибираємо конкретно ми. Конкретно, якими ставати, якою людиною бути, конкретно вибираю, наприклад, я сама. Тобто я відповідаю тільки за себе, за свої принципи, за своє е, ну, серце, за свою, в принципі, розум. І я б хотіла донести, що так кожна людина має робити, що має керувати себе своїм серцем і розумом.
Анастасія – студентка коледжу та авторка дизайну книги. Дівчина каже, на обкладинці зобразила один із розділів книги.
Ця сценка була з одного з розділів цієї книжки, і я просто хотіла продемонструвати, як така елегантна леді пройшла такий серйозний етап в житті. І я продемонструвала це на обкладинці і хотіла, щоб читачі, дивлячись на цю обкладинку, просто зрозуміли, який там має повинен бути сюжет, як там цікаво.
Книга спонукає читача критично дивитися на світ, осмислювати, аналізувати, дискутувати на найрізноманітніші теми.
Дуже класно, дуже добре, що наша мала сцена стала осередком, де народжуються і де втілюються різні ідеї. Це створення і написання нових книжок, це класний спів молодих людей, який ми сьогодні чули, це театральні постановки, це стендапи, це вірші, це різні такі музикальні номери, все те, що Дуже класно зараз нас має об'єднувати навколо української культури.
Видання адресоване різним віковим категоріям. Авторці вдалося вмістити у романі широкий спектр тем, де кожен зможе знайти для себе щось важливе.